Під егідою ідей поламали люди волю, для терпіння вже не гожа. Зачерпнули люди горя і тепер, мов перехожі, не живуть, а переходять перехід без світлофора, ніби зомбі світом бродять, слуху мають вади й зору. Поламали люди віру і зневірилися в собі. Їх картина світу сіра, в серцях діри, блоки в лобі. Поламали люди долю, намагаються від неї втікти в розпачі від болю. Та даремна ця ідея, бо від долі не втечеш, хоч би на коні втікав ти, поки долю не приймеш, не почнеш її кувати. Так блудили манівцями під егідою ідеї, поки не прийшли до тями у обіймах мами Геї. Більшість уперед ногами не самі вже вийшли, звісно. Їх тіла у лоно мами повернулися зловісно. Значна меншість уцілілих зберегли себе у дусі, бо життю вони раділи, їх життя у вічнім русі.